Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Як я і обіцяв у минулому відео, сьогодні ми з вами розглянемо пуму наступного рівня, яку нам пропонує Тундра. А саме PUMA VJTF, або якщо правильно німецькою мовою казати, VJTF. В чому різниця взагалі між цією пумою та пумою, яка була у нас попередня, тобто 10.0 і ця 10.7. Якщо ми зараз із вами поглянемо просто візуально на них, так, якщо не будемо звертати увагу на ПТРК, на ці птури, то ми побачимо, що на цій пумі у нас тут відсутні модулі. Що це за модулі? Як я зрозумів, це модуль опромінення. Чесно, не знаю, навіщо на цій модельці його немає. До речі, ось тут, бачите, куточок такий, хопа, і тут він теж вже є. Не знаю, чому так, оскільки абсолютно модулі дослідження, вони всі ідентичні тут, так? Якщо захочете, можете зараз поставити в себе на паузу, подивитися. Тобто ми досліджуємо абсолютно все те саме. Навіть модифікації птура тут нема. Це все один і той самий Spike LR2, який ми тут можемо бачити. Він є тандемний, пробиває тандемну броню, тобто, по суті, класна штука, можна робити із ним веселі речі, можна робити підрив над баштою. Я вже трошки повеселився, погрався, тому давайте поїхали у бій та побачимо, як ця машинка веде себе по факту. Отже, цей відосик у нас сьогодні буде не про БМПшку, а більше про самі птури. Попереднє відео ви можете поглянути, там більш детальний огляд цієї пуми, і я пропоную вам зайти та переглянути його обов'язково за посиланнячком, яке ви можете бачити зараз. От. А ми все ж таки детальніше розглянемо оці прикольні спайки, які нам додали сюди. Нагадую, що не варто донатити у Тундру, оскільки її розробники є москалі, донатьте краще на ЗСУ, чистіть свою карму, також ви можете задонатити мені, зараз ви можете бачити QR-код і зробити донатик, можливо, саме за ваші кошти я куплю Лукасіку баночку консервів. Він вам буде дуже вдячний. Отже, давайте поглянемо, що у нас взагалі з цим птуром. Він нам дозволяє робити, як я вже казав, цей дистанційний підрив, і я їм доволі часто користуюсь навіть в якихось таких доволі визначних моментах, коли треба якомога швидше зорієнтуватися. Бо не завжди можна пробити техніку навіть тандемним боєзарядом, да, у якусь лобову проекцію чи ще кудись, ну, там, де все ж таки багато броні.
Краще це робити із совками. Чому? Оскільки там все ж таки в них броні максимально мало, і ми непогано можемо їх підривати з башти, так би мовити, у верхню проекцію. Я намагався один раз пробити Абрамса. Я йому запрограмованим снарядом вистрілив у лоб башти, нічого не спрацювало. Тобто, ну як, снаряд спрацював, але толку із того було мало, як з козла молока. Тому намагайтеся такого не повторювати. Маємо критичні ушкодження у нашого ворога, так би мовити. Давайте зараз трошечки відремонтуємося. Яке ми маємо пошкодження? Ми маємо пошкодження нашої гармати основної. Бачите, в чому прикол? По суті, це такий собі джавелін, який у нас стоїть на башті. Ми можемо робити всякі прикольні штуки. Не прикольно, коли нам прилітає ось так сильно, і це доволі боляче. Десь у нас тут трошечки комбінована броня відпрацювала. Не забудьте поставити вподобаєчку під цим відео, підписатися на канал та поширити його. Так, ну що, ми трошечки підремонтувалися, давайте поїдемо, поглянемо, що ми там можемо зробити. Зробити ми поки що нічого не можемо, особливо, бо нам треба поповнити наші спайки. Нам їх, як я зрозумів, вибили цим літаком. Це не дуже приємна штука. Нагадую, що повне відео, повний огляд Пуми ви можете поглянути зараз за посиланнячком. Це попереднє відео, там був більш детальний огляд, ну там можна більш наглядно побачити, як Пума в топі себе поводить, тобто із топовим шасі, із топовою трансмісією, із топовими снарядами. Тобто все те саме, але за виключенням модуля зі спайком. Зараз у нас акцент саме на це додаткове озброєння. Ракети в нас поповнились, можна їхати дивитись, що нам там запропонує респ ворожий. Думаю, що ми можемо, звісно, не встигнути, але чому б не рушити туди. Так, ну наче хтось тут стоїть. Так. Так, стоїть, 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 стоїть. Та стій же ти.
Щось я в свого стрельнув, здається, да? <laughs> Так, я пропоную рушати на точку С, оскільки із наших туди ніхто не їде, і я гадаю, що це буде трошечки все ж таки розумним рішенням, бо треба захоплювати всі точки. Єдиний з мінусів, що я не налаштував кнопку зміни типу стрільби, тобто на програмовану, і це зараз мені трошечки незручно через це, тому що треба, по суті, натиснути цілих три кнопки для того, щоб зробити постріл. В принципі, нічого не заважає це зробити зараз. Можливо, я щось не так роблю, не знаю, ви підкажіть мені в коментарях. Можливо, те, що я зараз натискаю, воно до сраки карі очі, треба там якось по-інакшому це все робити, але, ну, наче все за інструкцією, як то кажуть. Максимально обережно треба тут бути, оскільки тут можуть зараз може хтось випертись. А тут я такий красень. Беха їхала сюди. Бачите, одразу у нас вилітають модулі. Ой-ой, що ж то коїться? Так, цей танчик мені не хоче допомогти, ні? Шакал паскудний. Став стоїть. Щоб тобі так само допомагали все життя. Так, ну наче хтось тут є, але я, бляха, не бачу нічого. Чи то я сліпий, чи то я дурний. Влучення. Давай, давай. Ай, бляха. От бачите, в чому мінус. У нас тут з електронікою проблеми. Ці всі модулі, вони одразу вилітають навіть при звичайному влучанні куди-небудь. Так, отже, наступна мапа у нас ці срані джунглі. Я їх не дуже люблю, якщо чесно. Тому, по суті, я одразу їду на точку А, на захоплення.
Такс. Тут вже хтось стоїть. Будемо сподіватися, що цього когось тут відволікають. Кацапська БМПшка, одна друга. Ну, в принципі, блін, одну ми схавали повністю, інша у нас покалічилась. Доволі непогано. Але я трошки не зрозумів цього прикола, що тільки що нам прилетів. У нас тут наче як броня. Наче як. В цей куточок. І це трошечки мене здивувало. Бо тут може хтось стояти і нас чекати. Он стоїть. Холєра кат. Ну, що сказати. Отже, якось так, мої любі. Пишіть ваші коментарі, як вам це відео, як вам цей спайк взагалі, подобається він вам чи ні. Чи вартувало було взагалі робити окрему пуму під те, щоб просто тупо навішати ну, один лише модуль, який нічим, по суті, не змінює цю машину. От, підписуйтесь на канал, обов'язково ширте це відео серед своїх друзів, які грають у тундру або цікавляться танковою технікою. Також можете зробити внесок у розвиток цього каналу за посиланням або із QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. А з вами був я, слава Україні, всім па-па!